Вся штука в тому, що оця зелена дипломатія цієї зеленої В П Ш, ну, вона вже доказала стільки разів свою шкідливість, ну чому до цього повертатися? Ну навіщо? Ми бачимо абсолютно негативний результат. Ну єдиний може бути мотив – це дійсно отримати негативний результат. Я просто вам нагадаю, що крім оцих заяв, які не працюють, ви нам не дасте зброю, то ми візьмемо і програємо. Як ви з цим жити будете? Та спокійно будуть жити. Скажуть, боже, якась божевільна країна, божевільна в ній влада, що поробиш? Якщо вони самогубці, що ми можемо зробити? Просто подивіться на досвід Афганістану. Звідти дуже погано пішла Америка. Дуже невдало, дуже невміло. Там почався геноцид. Вони не відвезли звідти, не зуміли навіть частково, так як було у В'єтнамі, врятувати хоча б якусь частину своїх прихильників, тих, хто підтримували все. Їх там знищують фізично, там страшні пішли речі. І що? І дуже погано сплять конгресмени, сенатори. Ні, нормально живуть. Тому що якщо країна хоче бути самогубцем, то їй нічим не допоможеш. Це є стандартний звичайний підхід у світі. Світ часом іде на альтруїстські підходи. От три підстави можуть бути для того, щоби допомагати якійсь країні. Отак, як зараз допомагають Україні, чи допомагали довго Афганістану. Перший момент – це коли ви союзники. Союзництво – це з двох боків. Не можна говорити, що у нас є союзники, якщо ми не є союзниками. Якщо ми поводимося так, ніби наші союзники глобальний, той так званий Південь, е, Китай. Ну, ви бачите всі заяви зараз нинішньої влади. Це Китай, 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 Китай. Білорусь до, до недавнього ще часу, ну як до недавнього, до двадцять другого року, десь до вересня місяця, про Білорусь було заборонено говорити в офіційному нашому просторі хоч щось негативне. От коли ваші союзники, ті тоталітарні режими, не очікуйте, що вашими союзниками можуть виявитися західні країни. Тому Ізраїль, так, Ізраїль має союзників С Ш А, бо Ізраїль є союзником С Ш А. Україна не є союзником, і тому ця допомога, яка нам йде, це не є допомога союзнику. Це перший момент. Другий момент, коли якісь не дуже великі країни, дуже великі обсяги тощо, може бути чисто альтруїстичний підхід. І він в певний момент щодо України спрацював. Я просто нагадаю, Буча. От після того, як це відкрилося, зброю Україні почали давати не якісь геніальні заяви Зеленського. Навпаки, крім шкоди, вони нічого не принесли. Але Те, що відкрилось, те, що побачили, всі їхали в Україну, всі лідери світові, вони приходили туди вклонитися жертвам Бучі, для них це значимо. Це був геноцид. Вони розуміли, що цей геноцид такий буде зроблений по всій території України. Всі окуповані території зазнають геноциду. Так, українська влада зробила все, що тільки можна, щоби поменше в світі розказували про страшний геноцид Маріуполя, півдня України. Старалися це замовчати. Добре, що от зараз вже пішли в європейських органах, інституціях, ідуть оті фільми про Маріуполь тощо. І тут роль держави абсолютно мізерна. Це європейці це зробили. Але от чисто гуманістичний, гуманітарний підхід в допомозі також може бути. Це теж це нормально. В світі це практикується. Світ не є настільки жорстоким і цинічним, як нам здається. І є третій випадок, коли в цьому є просто певний інтерес. Інтерес геополітичний. Росія не має перемогти, тому що в неї появиться зайва впевненість, вона почне нагліше поводитися. Ні, не треба брехати, як це розказує Зеленський і всі наші пропагандисти, що тоді Росія нападе на Польщу, нападе на НАТО. Це вони мають себе там. Іноді так підбрехати. Не нападе Росія на НАТО. Ми мали Збройні сили на двадцять четверте лютого завдяки нашій владі, яка їх знищувала, руйнувала, слабше, ніж, скажімо, має Польща. Плюс Польща має прикриття від НАТО колосальне, але навіть своїми власними силами Польща мала і має зараз сильнішу армію, ніж принаймні Україна мала у двадцять другому році. Зараз я не берусь порівнювати, але я думаю, що і зараз за забезпеченням, за оснащенням польська армія найсильніша в європейській частині, ну не в європейській, в частині тієї НАТО, яка є в Європейському Союзі, бо британська сильніша, може, армія, а може і ні. Велике питання. Тому, якщо в нас зламали зуби, о Польщу подвійно зламають зуби, плюс НАТО, плюс все. Тому насправді нема того фактору, що ми захищаємо світ. Це гарна фраза, яку використовують іноді наші друзі за кордоном, щоб якимось чином стимулювати, але вона неправдива. Їх захищає ядерний щит США, їх захищає НАТО, їх захищають їхні союзники. Ми захищаємо виключно себе. Але світу важливо, щоб Росія не почала нагліти, тому що вона, вона не полізе в НАТО, але вона полізе далі в Африці. Вона почне створювати якісь маріонеткові режими, чергові Пе Ве Ка підуть по світу гуляти, почнуть підтримувати терористичні режими в Південній Америці. Нікому в світі цього не треба. Чим слабша Росія, чим більша її стратегічна поразка, тим менше в неї можливостей творити проблеми в світі. І от Зеленський своїми заявами, він не враховує цих трьох факторів. Він говорить так, ніби має світ просто сидіти отак перелякано, якщо щось станеться з Україною, як ми це переживемо. І він далі продовжує це. Це був страшний провал в вересні місяці минулого року, коли він конгресменів, сенаторів лякав цим.
Ну, вибачте, цей шантаж не заходить. Це не спрацювало. Він це робив потім в грудні місяці, в листопаді, коли приїжджав, знову не спрацювало. Після того він це робив на безпековій Мюнхенській конференції, по-моєму, в Давосі. Він зараз це повторює. Слухайте, Володимир Олександрович, вас пластинка заїла. Переставте голку. Вас заїло. Не, не повторюйте більше це, це не працює. Це є перший момент. Це абсолютно провальні підходи, які не дають позитивного ефекту. Просто подивитися на мотиви і зрозуміти, ми маємо моральний фактор, оцей мотив, співчуття не тобі, а постраждалим українцям. Ми маємо геополітичний фактор. Пояснюю їм, чому їм вигідно допомогти Україні. Чим це їм допоможе? Показуй це. І основне, попробуй перший фактор включити. Попробуй нарешті стати союзником, а не роби все діаметрально навпаки. Ну і плюс, знову ж, я сказав про перший фактор союзників. Ви звернули увагу, що почалося, коли в Америці почали наближатися все-таки до розв'язання проблеми виділення грошей Україні. Перший раз, коли Сенат, пам'ятаєте, в лютому місяці проголосував, а в Конгресі виявилося достатньо голосів. Джонсон, правда, спікер блокував, але його почали обходити. Була можливість, що проголосують в Конгресі. Ви пам'ятаєте, що зробив Зеленський тоді, коли раптом виникла обставина, що може бути проголосована допомога Україні? Він терміново зняв Залужного. Залужного ми бачимо, це знімалося, дуже було не готове рішення. Звичайно, якщо знімають і не відправляють в тюрму, то в такому випадку відразу ж нагороджують Героєм України. Нагородили, але наступного дня вони так поспішали його зняти, що не встигли підготувати ні указ президента про нагородження, ні якісь інші обставини, ні якісь пояснення, чому вони так спішили. Може, Залужний готував військовий переворот? Ні, ми знаємо, що ні. І досі він мовчить, ніде його не чути, не видно, зовсім жодної інформації від нього. Але на той момент загроза від нього не була. Може, він робив якусь операцію, яка могла дуже бути стати провальною і небезпечною? Ні. Чому причина? Причина саме прискорення звільнення, бо я знаю, що його мали звільняти не в лютому, а в березні. Це те, що я знаю, маю свої інсайди. А звільнили саме в той день, коли мало спуститися рішення Сенату до Палати представників. Для чого? Зірвати рішення про виділення грошей Україні. А зараз, зверніть увагу, коли Трамп, саме тоді, коли до Трампа переходила ініціатива про вирішення допомоги Україні, що робить наш Мойдодир, умивальників начальник і мочалок командир, я маю на увазі головного завгоспа України, він, завгосп, замовляє статтю. Є таке видання «Політіко», воно, воно таке ніби сітєва трошки, мережевна газета, видання, трошки специфічне, тому там легше туди пробиватися, прориватися в різним стороннім заказникам, а є «Політико Європа», туди ще легше прориватися. Там не перший раз ми бачимо, як Єрмак реалізує там можливість певних заказників. Пригадуєте тоді про той так званий чотирьохголовий уряд, у випадку, якщо уб'ють Зеленського. Повний абсурд. Перше, хто би мав Зеленського усувати? Хто? Росія? Смішно. А Що тоді якісь абсолютно нелегітимні люди мають очолити Україну, якийсь військовий уряд зробити на чолі з Єрмаком і тому подібне. Це теж запускали через політику Європи. І тут Єрмак запускає в політику Європа своє інтерв'ю, в якому сенсу нема практично ніякого. Ну, крім іншого, там, дайте зброю, ви повинні нам дати, ви нам всі повинні, ви нам всі винуваті. Але основне, суть в тому інтерв'ю, яку я принаймні вишукав, це була пряма образа Трампу. Слухайте, в мене до Трампа жодної симпатії, але якщо ви від нього щось хочете, навчіться хоча б до того моменту, доки ви від нього не отримаєте це, не хамити йому. Ну, сказати Трампу, навчися, повчися в Рейгана, навчися від нього трошечки і будь на нього подібним, ну це плювок в обличчя. Це тупа образа. Це запускає Єрмак саме тоді, коли мають готуються з Трампом розмови всі там у республіканців, щоб виділити допомогу Україні. Що робиться після того? Після того, коли вже Джонсон, спікер, поїхав до Трампа в Флориду, і вони обговорюють питання оцих законопроєктів, рішення вже визріває, кажуть фас Кулебі. Кулеба, ну, дійсно, абсолютно найнікчемніший міністр закордонних справ України за всі часи, абсолютно слухняний і, ну, і слабенький, відверто дуже слабенький. І він робить дурну заяву, яка просто на рівні оцеї трускавецької вищої партійної зеленої школи. Нам не дають П П О систем, тому нам плювати на те, що американці нам забороняють нібито бити по їхніх нафтопереробних заводах. Ми будемо бити, тому що ви нам даєте П В О, а ми не, не будемо реагувати на наші, ваші заборони. Пункт перший. Нам не заборонили. Нам не заборонили. Вони висловили слова про можливу недоцільність і все. А решта – це звичайні фрази США, коли Росія починає звинувачувати США, що це вони організовували атаки на їхню територію, США завжди говорять, ми ніколи не стимулюємо, не заохочуємо і не підтримуємо атак України по території Росії. Ми не заохочуємо атак Ізраїлю по території сусідніх країн Лівану, Сирії, Іраку. Ми не заохочуємо відповідних інших дій. Ми не заохочуємо там якихось демонстративних навчань на території Південної Кореї. Це стандартна фраза, яку завжди, завжди повторює США. Кулеба це знає ідеально. Він робить відверто тупу провокацію для того, щоб що зробити? Щоб сказати американцям улюблену фразу нашого класика української сучасної недолітератури Миколи Яновича Пахла Азірова. Пригадуєте, да пошли ви? От дипломат говорить да пошли ви американцям в який день? Саме в той день, коли почалися переговори Джонсона з Трампом про надання Україні допомоги і підтримки Трампом цих законопроєктів. Що робить далі Зеленський в той день, коли Джонсон вернувся і сповістив, законопроекти підтримані, Трамп підтримує, республіканці з МАГі бісяться, але терплять, і, ну, хіба що кілька чоловік не проголосують, інші будуть голосувати, голосів вистачає. Байден побачив законопроекти вже і сказав, що готовий за них голосувати. Що робить в такому випадку Зеленський? Він робить заяву про те, що Він неймовірно вдячний, що в мирному процесі, який в нас іде зараз щодо Росії, ключова роль відігрується, ні, не Сполученим Штатам Америки, Китаєм. І ми дуже вдячні за це Китаю, ми підтримуємо, ми просимо Китай далі вплинути на Росію тощо. І ми за, там радіємо, підтримуємо визначальну роль Китаю в мирному процесі в Україні і у всьому світі. Я вам просто нагадаю, цю фразу Зеленський сказав наступного дня після того, як група сенаторів, конгресменів від обох партій, в першу чергу від республіканців, прямо звинуватили Китай у тому, що Китай заохотив Іран напасти на Ізраїль. Уперше в Сполучених Штатах Америки Китай було названо віссю зла. Не Іран, не Росію, а Китай ніби збоку, от Китай ніби заохочує, а все. Китай було названо саме віссю зла і основою цього зла. Уперше Китай прямо підтримав агресію, агресивні дії Ірану проти Ізраїлю. Ван Ї, міністр закордонних справ, зробив таку заяву, що е, Китай мав, що Іран е, ні в чому не винен, винен всьому Ізраїль. Оці відбуваються речі. За їх підсумком Зеленський висловлює особливу подяку Китаю. Слухайте, я дуже надіюся, що це вже не вплине ніяким чином, тому що всі головні гравці в Америці визначилися, треба голосувати. Але вам не здається, що такий підбір фактів, він свідчить, що хтось в Україні дуже-дуже сильно працює на Російську Федерацію, щоб не отримати допомоги. І зовсім останній штрих. А чому? Для чого так відбиватися від іноземної допомоги? І про що йде мова? Я вам знову нагадаю, коли Лі Хуей був у Києві, ну, Зеленського, щоб не було зайвих там підозр, на цей момент вифуркали, вигнали до Ердогана в Туреччину, з ним зустрічався головний завгосп. Він построїв перед ним на оглядини весь економічно-фінансовий блок уряду, тому що Лі Хуей вже приїхав як хазяїн сюди, ознайомлюватися з можливим майбутнім спадком і інші речі, але прорвалася інформація про вимоги, які ставить китайська сторона для початку переговорного процесу. Там перший пункт – це обов'язкова участь відразу ж Путіна чи російської сторони, залежно від рівня переговорів. Тобто ні, всі ті формули миру, всі ті саміти вселенські, космічні, галактичні миру, Китай не цікавить. Тому що це так, це потішити самолюбство Зеленського і потратити зайві гроші. Хочете бавтеся, це окремо. Наше завдання – відразу переговорний процес починається з того моменту, коли українська, російська сторона разом сідають за стіл переговорів. Це перша вимога. І друга вимога. Україна повинна припинити отримування західної військової допомоги. Це чітко було озвучено І представниками Китаю ми це чули. А головне, ця інформація не сподобалася деякі речі туркам, і турецька дипломатія, вона регулярно дає нам дуже хороші матеріали для роздуму. Вона скидує цей матеріал, і він появляється у нас. Україна повинна відмовитися від отримання західної допомоги. Публічно відмовитися Зеленський не може. Захід нам дає допомогу. І що він робить? Він робить те, що робив до двадцять четвертого лютого. Розказує, ви нам даєте не ту допомогу, ви нам даєте не ту зброю, ми не задоволені, на що нам потрібно. А нам все одно зброю давали до двадцять четвертого лютого, хоч якусь. Зараз, зараз він не може відмовитися, він пробує зробити все можливе і неможливе, щоб нам цю зброю перестали давати. Ну, вибачте, а як інакше пояснити? От мені кажуть, що ну, ти не любиш Зеленського, тому ти говориш якусь там е, е, <coughs> конспірологію. Ну добре, у мене конспірологія. <coughs> Хай ті, хто має другу думку, пояснять мені. <coughs> От я навів оцей список подій, це абсолютно реальні списки, це ви знайдете в будь-яких новинах, будь-де. Поясніть мені, як ці всі речі можна інакше трактувати. І заяви китайські, і всі заяви наших очільників саме чітко в ті моменти, коли в Америці отако на важелях це хиталося.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.